Минулого тижня Рівненщину відвідав представник Світового банку Паоло Беллі. Мета візиту – ознайомитися з галуззю охорони здоров'я, адже тридцять мільйонів доларів інвестицій піде саме на розвиток медицини в області.
Перших два аспекта, на яких, по яких вони прийняли рішення інвестувати в галузь охорони здоров'я, це вивчення тривалості життя людей в Україні і порівняння з іншими європейськими державами. Констатація факту того, що наші громадяни живуть на десять-п'ятнадцять років менше, ніж живуть європейські е, люди в європейських країнах. Наступний аспект був – це вивчення громадської думки.
Гроші підуть на первинну ланку медицини, ФАПи, лікарські амбулаторії, пункти сімейної медицини. У закладах охорони здоров'я обласні чиновники планують провести реконструкцію, профілактику, інформатизацію та закупити сучасні медпрепарати. Обіцяють, що кошти Світового банку спрямують у всі райони області.
Чим саме зацікавив е, наш проєкт незалежну технічну експертну комісію? Як сказав нам експерт з Міністерства охорони здоров'я, який був присутній разом з Пауло Белі, наш проєкт відрізнявся послідовністю, чіткою поставленою метою і відповідним індикатором всього цього проєкту. А індикатор – це була кінцева мета профілактика, поінформованість населення, доступність, я вже, напевно, повторююсь, і якість надання медичних послуг.
Загалом заявки на участь у проєкті подали практично всі регіони України. Переможцями проєкту стали всього шість областей. Окрім Рівненської, інвестиції отримає також Волинська, Полтавська, Дніпропетровська, Луганська та Вінницька області. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.